Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам показати сьогодні диковинку, яку, чесно кажучи, я не сподівалася, що в IRELAND це може бути. Таке може бути, бо практично тут е, люди стараються дотримуватися якихось певних правил, е, є якісь певні умови. І <laughs> одним словом, що сьогодні трапилося? Ми з Гектором пішли гуляти. Ну, це собачка мій, ви знаєте його. Пішли ми з ним гуляти, на, трошечки пройтися по тій території зеленій там за будинком. І е, заодно я вирішила зробити такий невеличкий колаж фотографій про літо, тому що літо вже почалося. Травень в IRELAND – це вже літній місяць, і фактично навіть не почалося, вже середина травня, і літо так якби в розгарі. Але, як бачите, сьогодні небо у нас он сіре-сіре. У нас сьогодні досить похмуро, сонечка майже немає, і пішли ми погуляти. Я вирішила зробити такий колаж фотографій з літом, квіточки, які квітнуть у нас у травні. І проходячи повз така зелена галявина, де я колись на тій галявині знайшла свої орхідейки, оці, що бджілка і ота така малинова. Я вічно забуваю їхні імена. Ось. І я побачила таке, таке дійсно чудо. <laughs> Я навіть не як чудо. Можливо, не чудо, але хтось викинув з горщиків квіти. Причому з цибульками. І цибульки такі в хорошому стані. Єдине, що я зрозуміла, що людина купила, напевно, в горщиках квітучі нарциси. І коли квіти відквітли, їх просто витряхнули з горщика і викинули не в смітник, а викинули просто на зелену територію, на зелену галявину, на травичку, з надією на те, що, напевно, вони там самі мають прорости, мають потім квітнути. Хоча те місце постійно стрижеться, там проїжджає такий дяденька, він навіть не ходить з цією косою такою ручною, а той дядечко ходить, їздить на такому, на такій електричній машині і стриже травичку. Відповідно, він би, напевно, не побачив, і він би те все перемолотив разом з травою. Ось, на що я взяла, <laughs> підняла ці квіти, і зараз я вам покажу, що я з ними буду робити. Ну, ось оці два таких кущика, яких я принесла з вулиці. Подивіться, які вони, в якому вони гарному стані. Тут навіть цибулька наростила собі ще одну цибульку. Подивіться, це теж має діточку. І ось таким от комком, бачите, напевно, воно був якийсь маленький горщик, був зовсім низенький, тому що коріннячко, бідно, ось так сплелося. І тут є добрих чотири цибульки. Якщо коло кожної цибульки є ще приріст по одній цибулині, то це буде таких добрих шість або сім навіть гарних нарцисів. Подивіться, це нарциси на сто процентів вони ось відквітли. Ось їхні Насіннячко, яке мало би формуватися, але людина, мабуть, побачила, що воно більше квітнути не буде, і вирішила, що їх можна просто викинути. Ось другий кущик теж, це теж нарциси. Я так зрозуміла, навіть тут, дивіться, якісь нарциси цікаві, бо по дві квіточки, бачите, на дві квітоножки з одного стебла. Можливо, навіть якісь вони сортові. І тут також є таких гарних чотири цибульки. Якщо подивитися, тут навіть є ось, ось цибулинка всередині, бачите, ось молодий приріст. І ось з другого боку ще один приріст цибулинка. Тобто з цієї вийде навіть вісім цибулинок. І ось за таких, за такий горщик з п'ятнадцяти цибулинок потрібно віддати, напевно, до десяти євро. Ну, я б сказала, один такий горщик коштував би, напевно, десь п'ять євро. Це коли є вже розпродаж. А коли вони в квітучому стані і в зеленому господарстві, тобто в садовому центрі, то такий горщик уже квітнучих нарцисів буде коштувати і до вісьми, вісім п'ятдесят, десь отак. Ми з вами бачили в садовому центрі, які там в горщиках квітнучі рослинки, скільки вони коштують. Так ось людина взяла і викинула, а я пошкодувала, мені стало дуже шкода, що ці такі гарні цибульки, подивіться, коріння ще живе все. Я просто візьму їх, розділю, напевно, оприскаю фунгіцидом, навіть тим самим Максимом, і дам їм просохнути. Сонечка сьогодні немає, у нас сьогодні досить прохолодно, так як обіцяли двадцять два — двадцять чотири градуси, але повіяло десь з півночі, так як вчора йшов шторм, чи це позавчора, був шторм з північної сторони, і одесь звідти принесло нам такого холодного повітря. І сьогодні тільки чотирнадцять градусів на дворі, замість обіцяних двадцяти чотирьох. Але обіцяють, що завтра субота, неділя, повинна бути хороша погода, повинно бути сонце і повинна бути температура підвищитися. Тобто десь на протязі ночі температура повинна піднятися. Іду я до своєї палички. В минулому відео я сказала, що паличка, коли показує вниз, то це на погоду, тобто має бути погода. А навпаки, якщо паличка показує на вниз, вниз, кінчиком на низ, то тоді падає дощ, бо тиск високий. Ні, неправильно, тиск, тиск понижується і паличка опускається донизу. А коли тиск високий, паличка піднімається догори. І ось дивіться, сьогодні ця паличка показує нам кінчиком догори. Бачите? Ось. І мені здається, що, ну, по ідеї, мав би, мало би бути дійсно хороша погода, дощу не повинно, не, не повинно бути. І якщо не буде дощу, я трошечки просушу рослинки на сонечку, ну, буквально, може, яких годину, може, дві, а потім я їх перенесу в сарай.
Благо, там вже є зараз місця багато. Ось. І я, напевно, висушу їх в темному, хай там буде в темному закритому приміщенні, щоб вони висохли. І в серпні місяці прийде час, і я візьму їх і висаджу потім на грядку. Бо там дійсно, якщо взяти, розділити цибульки, там вийде добрих десять таких гарних рослинок. Міцні, гарні, вони не вони ушкоджені, я вже перевіряла, дивилася, нема там ні гнилого, немає там нічого такого, щоб можна було їх просто взяти і викинути. Причини немає, людина просто не знає. Купили квітучу рослину, вони відквітли, вони їх взяли і просто викинули. Добре, що не в смітник, бо якби в смітник, я б їх не знайшла. А так, ось такі два гарних кущика. Зараз я їх роз, розберу і поставлю, щоб вони сушилися. Ну ось отак. Зараз я попробую обібрати трошечки від землі. Ось це коріннячко, воно все рівно висохне потім, так що нам не страшно, що коріння навіть обломиться. Як завжди, в мене сусідка щось робить. В неї відкриті двері і щось там гуде в них. Ну ось отак от я розділю зараз ці цибульки. Так, тут досить гарні такі. Бачите, подивіться, які гарні цибулинки. Тут немає ніде ні ушкодженого, немає ніде нічого абсолютно, що було десь чи підгниле, чи воно було би якесь, чесно кажучи, ось ще, бачите, ось є ще одна така діточка, ось цибулинка, яку можна відділити. Але я наразі зараз залишу так, як вона є. І потім вже восени, ну, в кінці літа, в серпні, я вже подивлюся, як воно буде, чи там назріє оця цибулинка окремо, чи її прийдеться висаджувати разом з мамкою, тобто з матірною рослиною, цибулинкою. Ну, ось отак от ми помаленьку витряхнемо цю землю звідси. Як би не було, не дуже хочу пошкоджувати корінці. Ось отак от. О! Подивіться, які гарні чотири цибульки. Ось. Ця цибулинка можна буде відділити її. Бачите, ось вона буквально ось тут відділяється. Ось вона має окремо, тут ще одна цибулинка, ось тут. Але тоді вийде дуже маленька рослинка. Відповідно, я що зроблю? Я залишу її так, як вона є, і хай вони отак просихають. Так. Ну ось я принесла сюди Свого пензлика, бачите, цей, що в мене з Максимом пензлик. І я зробила ось тут, в мене розчин оцет. Я робила настій яєчної шкарлупи, оцет – це таке кальцій, ацетат кальцію. Дуже добре для рослин, дуже добре для, для укріплення імунної системи. І я зараз трошечки оприскаю, я обмокну оцей пензлик в цьому розчині, і краще буде для адаптації, для рослинки, для її укріплення. Я зараз ось так зроблю, намочу, буквально зроблю рожевий такий розчин трошечки. Ось отак. Ось такого рожевого розчину буде е, Максим. Я додала сюди, і буде воно. І ось оцим розчином, бачите, він такий став рожевий, блідо-рожевого кольору, трошечки фунгіцид для того, щоб укріпити цибульки. Ось, побризкаю я рослинки і поставлю на просушку. Це від того, для того, щоб не було якихось хворіб, щоб якась гниль. Тут цибульки всі сухенькі, всі хороші. Ось. І я поставлю таким чином їх на просушку. Єдине, що я не взяла ножиці, зараз я принесу сікатор і обріжу оці зелені кінчики. Ну ось я обробила рослинки, я оприскала, обробила рослинки від, від всяких різних хворіб, ну в тому числі, напевно, від шкідників теж, хоча тут шкідників немає. І оцю зелень всю потрібно буде обрізати. Але спочатку я обріжу тільки квітоноси і обрізати дуже коротко не буду, залишу ось так буквально чотири сантиметри. А саму зелень, ось так я обріжу квітоноси. А оцю зелень, бачите, вона ж вже трохи пожухла, оце жовтіші листочки можна обрізати, але я залишу їх трошечки довшими. Ось так. І ось в такому вигляді я поставлю цибульку сушити. Залишу сьогодні на вулиці, ну, поки ще нема дощу, я залишу на дворі. І так знову обрізаємо, десь сантиметра чотири залишаю квітконос, обрізаю. Ось тут є в нас ось ще один квітконос. Ось. Ось ще один був квітконос. Бачите, на одній цибульці було три квітконоси. І оці листочки я обріжу трошечки довше, залишу так, щоб Не дуже було близько до самої цибулинки. Ось, бачите? Ось так. Залишу добрих сантиметрів таких, напевно, з десять, щоб не коло самої близько цибулинки, щоб якщо, наприклад, тут якась є, почне гнити, щоб можна було потім його обібрати і щоб не було шкоди для самої цибульки. Ну і теж поставимо поки що на повітрі, хай просихає. Це навіть добре, що сьогодні немає сонця. Можна поставити рослинки на таку, вітром буде його обдувати, просушувати. Ось. Ну ось в цієї цибульки був тільки один квітконос, але разом з тим ми обріжемо ось так теж ці листочки. Ось в такому вигляді залишимо поки що рослинки на просушку. Ось. Ну і так будемо робити з усіма. Квітконос можна від, відрізнити від самого листка, тому що листочок є ось такий, бачите, він полий і він плоский. А квітконос такий от грубенький, всередині має порожнинку. Бачите, всередині він має ось таку дірочку. Ось, так що квітконос легко відрізнити від листочка. Тому квітконоси ми обрізаємо трошки коротше. Ось. А листочки будемо обрізати трошки довше. Ось ще один квітконос всередині. Теж, бачите, цибулька така досить немаленька, але й не є дуже велика, але разом з тим в неї було три квітконоси. І теж обрізаємо цю зелень. Ось. Теж сушити. Це трошки більший кущик. Попробую розділити, щоб менше було ушкоджень. Ось так. Отут я бачу, у нас повзає, повзає мокриця. Зараз ми її кудись скинемо. Хтось мені розповідав, що мокриці шкодять коріння рослин. Але наскільки я знаю, вони поїдають тільки гнилі коріння, а розпушують землю і навпаки вони приносять користь ґрунту. Так що, якщо, звичайно, їх не є дуже багато. Ось. Ну ось отак. Бачите, ми знову звільнили корінчики від ґрунту, розділили цибульки. Ось. Невеличка цибулька, але разом з тим мала два квітконоси.
Дивний такий цікавий вигляд, цей вид цих нарцисів. Бачите, по три квіточки було на кожному квітоносі. Але подивимося, коли вони заквітнуть на слідуючий рік. По три квіточки, так дивно. Щось цей мій сікатор геть зіпсувся. Візьму інший. Ну, ось отак, бачите, теж цибулька. Зараз я їх залишу. Спочатку я їх оприскаю, оброблю від всяких хворіб. Ось це більшенька така навіть. Досить гарно виглядають цибульки, гарно виглядають рослинки. О, це краще. Це теж квітконос. Маленька цибулька вже квітла, бачите, дивіться. Оця малесенька цибулька вже квітла. Ось. Ну і тут теж ми зараз підріжемо квітконос один. Ось він є другий. Так, і тут є ще третій. Квітконоси потрібно обрізати коротенько, щоб вони не забирали сили у цибульок. Тому що цибулька зараз буде укріплятися, вона зараз буде готуватися до наступного року. І нехай ті поживні речовини, що в ній вже накопилися, нехай вони в ній залишаться, щоб вона їх не витрачала на знову ті такі квітоноси. Ну ось ось так. Звичайно, це коріннячко можна отак підрізати, бачите? Воно все рівно буде, воно висохне, це коріння, і воно нам не потрібне буде на слідуючий рік. Отак діти в нас виражаються, бачите?
Okay, go there. No, Lana, sit down. Sit down. Sit down on it.
О, тут також.
Тут три, чотири квітоноси. Дивіться, цибулька не досить велика така, але в неї чотири квітоноси було цього року. Досить активна така рослинка. Добре, що я їх знайшла, що вони просто не пропали. Бачили б ви очі людей, які проїжджали повз мене, як я несла оці <laughs> за хвост, за хвостики я несла оці цибульки. Як на мене дивилися водії, проїжджали поруч, там дорога. Люди переїжджають на цей, на, на нашу територію, тут хтось їдуть до себе додому, в наш район. Як вони на мене дивилися, як я несла оці нарциси. Так. Так, зелень потім я скину всю в компостер. Оцей ґрунт теж піде в компостер, тому що його використовувати я не знаю, що тут було. Тут може бути якась патогенні бактерії, тому щоб не було зайвих. Так, цю ми теж зараз оприскаємо, рослинки ці. Ось. Ось так активно оприскали їх від фунгіцидом разом з антистресом і залишимо, хай підсихають.
I'm a tomato.
Ось такий мій урожай сьогодні.
You're a bitch.
Бачите, ось таких гарних вісім цибульок.
No, I said you're nice. He's a bitch.
Ну, ось так. Цибульки ми розділили, цибульки ми обробили від хворіб, і тепер буде вони, будуть вони сушитися. Вони просушаться, і вже потім в серпні місяці я ці цибульки висаджу на квітник, і, напевно, по весні будемо бачити вже їхнє квітіння. Е, на сьогодні це не тільки ця одна моя така знайда, <laughs> що я знайшла, чим я поживилася, а мені ще вдалося сьогодні знайти оту троянду, яку я шукала, яка називається Country Garden Rose, яка квітне такими дрібненькими рожевими квіточками, такими яскраво-яскраво рожевим кольором, і дуже-дуже гарно пахнуть. І я знайшла таких сьогодні чудових, мені дозволили відірвати від загального куща, так як дві гарних галузки, які я вже поставила на окорінення. Зараз я вам їх покажу.
Ну, ось тут в цих відерках, бачите, ось оця і оця троянда, це з одної троянди мені поділилася, поділилася такою галузкою моя подруга. Ця теж плетуча троянда, але її можна формувати, тобто можна її робити невисокою, наприклад, в рівень з парканом, можна її висадити кущиком, сформувати, тобто вона дається формуватися. Вона є як і плетуча, ну так, щоб не дуже висока, вона десь має до двох метрів висоти, а може бути і як кущем. Я поставила на укорінення, подивимося, що з них вийде. Зараз весна, сподіваємося, що вона дасть мені корінчики і сподіваюся, що потім я буду мати що висадити. Ось оця галузка, це в мене зламалася від моєї, отої такої великоквіткової. Теж я її поклала тут на укорінення. Ну, а ці дві, ось ці дві гілочки, це від цієї Country Rose. І я маю надію, що я їх вкоріню. Тому що там дуже гарно, я так подивилася, є по дві, навіть на цій є три бруньки. Я перепрошую, але тут діти, вони навмисно це роблять. Вони сидять, сидять на качелі, і вони бачать, що я на дворі з камерою, і от, бачите, пищить. Е, так що ось така от картина. Буду мати я ще, вкорі... поставила на укорінення сьогодні, записала тут все. І, відповідно, побачимо, що з них виросте. Це Country Rose, я за нею дуже довго шукала, я дуже довго хотіла цю троянду. Чомусь їх немає зараз в продажі, це дуже-дуже... Вона є популярна, тому що у нас вдома, наприклад, в Україні, то колись давно висаджували довкола і школи, і садочки, і офіси, все було обсаджено такими трояндами, вони дуже-дуже пахучі, і вони такі дрібненькі, і такими прямо китицями цих рожевих троянд. Воно квітне і дуже гарно виглядає. І квітнуть вони практично все літо, аж до пізньої осені. Ось, і мені захотілося таку троянду посадити на арку. Але так як зараз вона ще буде маленька, і поки вона доросте до того, щоб її посадити на арку, на арці будуть інші троянди, ті, що я вже їх висадила. Ну, а ця, будемо надіятися, що дасть корінці і щось з неї виросте. Ну, будемо спостерігати. Я буду вас тримати в курсі, як ці трояндочки укорінилися чи ні. Мені б дуже хотілося. Ну, а на сьогодні дякую всім за увагу. Ось, е, я думаю, що маю надію все-таки, що ці живчики такі в нас, вони виживуть, вкоріняться. Я посадила навмисно в прозорі горшечки. Вони тут доволі такі, бачите, мають дуже гарно багато отворів. Ось, і щоб провітрювалися, і щоб вони в воді водичка не застоювалася, щоб я бачила, чи наростають корінці. Ну, а всім на сьогодні дякую за вашу увагу, дякую за те, що ви переглядаєте мої відео, даєте мені поради, тому що я багато питалася порад за троянди. Я тільки починаю з трояндами Свою таку, <laughs> напевно, сумісність. <laughs> Пробую до них підібрати підхід. Стараюся, ну, будемо бачити, перший рік тільки, а там подивимося, як, як мені пощастить. Думаю, маю, маю надію, що в мене все з ними вийде добре. Ну все, дякую вам всім, дякую за ваші пальчики, дякую за те, що приходите до, на мій канал і дивитеся відео. Від цього в мене зростають перегляди, зростають в мене кількість переглядів і кількість підписників. Всім дуже-дуже дякую і всім пока.